Емоції переповнювали мене, коли я отримала звістку про указ президента. Я розумію, що це визнання тієї роботи, яку було зроблено в Міністерстві юстиції в частині притягнення Російської Федерації до відповідальності, в частині створення механізмів компенсації збитків. Я дуже вдячна президенту і керівнику Офісу Андрію Єрмаку за цю довіру. Я визнаю і розумію, яка складна ділянка роботи мене чекає, яка шалена відповідальність, але я обіцяю, що принаймні я зроблю все, що від мене залежить, щоб цю довіру виправдати і ці позитивні зміни, які так потрібні нашій країні сьогодні, щоб їх впровадити. Я продовжуватиму координацію роботи над створенням компенсаційного механізму, притягнення Росії до відповідальності, створення трибуналу за злочин агресії.